Найбільші наші досягнення – це досягнення наших клієнтів. І вони нас найбільше цікавлять. Рейтинги і статуетки – це все, ну, це все ну, там, там, тимчасово. А що є постійним? Постійним є успіх клієнтів. І для мене особисто важливо, щоб ті ефекти, які ми створюємо для клієнтів, вони були не сьогоденні. Ми стараємося працювати вдовгу, ми дуже глибоко занурюємося в бізнеси клієнтів. Ми буквально перестаємо ділити наші контрактні зобов'язання і нашу, ну і це такий буквально повний devotion в справи кожного з клієнтів. Ця формула працює. Ефективність організації полягає не в кількості людей, і не в кількості офісів, і не в площі цих офісів. А вона в сучасному світі полягає в тому, яку цінність вони генерують. І там останні півтора роки всередині нашого офісу дуже сильна дискусія про цінність, про те, що ми несемо нашим клієнтам, як це впливає на бізнес клієнтів, як це впливає на наш бізнес, яку цінність ми насправді генеруємо. Українська економіка зараз знаходиться так низько і праця коштує так дешево, що ми ультимативно конкурентоспроможні в праці. Тобто, коли на Заході всі, всю працю намагаються перекласти на роботів і на е, алгоритми, все в онлайн і так далі. Чому? Ну, тому що людський фактор недосконалий і тому що людська праця дорога. То в Україні хоча б, ну, хоча б дороговизна вирішувана. Тому я переконаний, що Україна може бути таким самим аутсорсинговим центром, наприклад, по телефонії і по кол-центрам, як Індія для Штатів. Тобто не можна сидіти в українській пісочниці маленькій, в наших дрібненьких ринках, в наших дрібненьких справах і гратися, і робити вигляд, що ти граєшся в великі ігри. Велика гра – це глобальна гра. І тому з минулого року ми почали вибудовувати нашу глобальну ідентичність і шукати себе в глобальних ринках. Да, тобто, повторивши, це три принципи: великі довгі проекти, це продуктивність, тобто це великі речі на одну людину, і це глобальна гра. Треба йти туди, де ще вільний простір, і шукати там, забивати перший кілочок, забивати другий кілочок, між ними ниточку, копати траншейку, заливати фундамент, ще фундамент. І рік на п'ятий, шостий з'явиться ваш будиночок, і в ньому буде зроблений красивий ремонт, будуть стояти класні колоночки і звучати тиха, хороша музика.
Фактично не відбулася зміна еліт одразу після здобуття незалежності. І а, був, був дуже, цей перехід був дуже м'який для еліт, які збереглися, зберегли постсовкові практики. І наша незалежність, вона не принесла нову якість мислення і не принесла нову якість взаємодії. Тобто люди продовжували думати сильними ієрархічними структурами, і в нас що бандити так думають, що влада так думає, що міліція так думає. Тут же ми говоримо, що ресурси, ресурси як гроші, наприклад, ресурси як люди, вони теж залишаються під контролем старих еліт значною мірою до, до цього часу. Тобто є ідеї, але ці ідеї не отримують популяризації. Тобто є люди, але ці люди не мають можливості вибудовувати свої кампанії, тому що вони не накопичили ресурсів. І це величезна проблема громадянського суспільства, величезна проблема середнього класу, що ми не створили свій ресурс. Ми не фінансуємо культуру, ми не фінансуємо науку, ми не фінансуємо важливі проекти, які би розвивали нас всіх. І це є проблема, це треба пред'явити собі. Ми були зовсім наївними в дев'яностих. У дві тисячі четвертому році ми вийшли наївними на Майдан постояти з кульками. І кульками досягнули результату. Але це навчило і нас, і владу. Ми після того наївні пішли по своїх офісах і думали, що щось станеться само собою. Но воно не сталося. Тобто воно призвело до того, що кредит довіри влади швидко був розпорошений і прийшов реванш у вигляді тих самих ублюдків, але ще більш сильних і ще більш агресивних. Вони теж були навчені Майданом і почали закручувати гайки. Це закручування призвело до того, що ми в другий раз вийшли на Майдан. Ми вийшли вже без кульок, ми вийшли в шоломах. А при спробі нас давануть, ми ну, взялися за бруківку і за паління шин. Е- і вийшли знову з черговою перемогою е- в цьому протистоянні. І вийшли також з уроком, що, який був даний попереднім протистоянням, що по квартирах нічого не вийде і в себе в офісі. Тому ми зараз бачимо, що громадянське суспільство набагато мобільніше, агресивніше, якщо завгодно, сильніше, потужніше впливає на процеси в країні і не відділяє себе зараз від змін. Це дуже велика нова якість, яка з'явилася в Україні. І е, я би хотів, щоб обійшлося без третього Майдану, тому що в моєму переконанні це буде щось, що нас зруйнує. Тримати лінію оборони – це означає мати можливість тут, в Києві, осмислювати, куди рухатися країні. Чи можемо ми закінчити війну швидше? Я переконаний, що в тій конфігурації, яка зараз є, вона це не є наша війна виключно. Якби це була наша війна виключно, тоді треба було б мобілізовувати всі українські зусилля і йти виносити ворога там на кордон. Перемога, вона можлива як частина глобальної, виключно як частина глобальної перемоги, і в цьому сенсі дипломатичні зусилля української влади мені цілком зрозумілі. У мене немає кращого рецепту ведення себе в цій війні, ніж зараз проводить український, український уряд і влада. Як довго весь цей процес буде, я не знаю. Він не закінчиться точно з закінченням бойових дій. Нас точно чекають процеси, які відомі Ірландії, нам точно чекають процеси, які відомі Іспанії, коли конфлікти, які привели до великих жертв, ще довго е, спостерігаються в суспільствах. Нас точно чекають дворові протистояння е, тих, хто втратив своїх батьків, своїх е, синів з обох сторін. І навіть якщо це опиниться по різні боки кордону державного, це протистояння все одно буде спостерігатися. Тому не, тут не треба мати ілюзій, що є, ще раз, якийсь кранік, який ми можемо дьорнути і все зміниться. Хотілося, щоб так було, але, на жаль, це неможливо. В сучасному світі територія стає все більше планом, культурною категорією і все менше географічною. Я думаю, що для України це сильна розмова, тому що е, Україна має величезні можливості формувати свій простір за географічними межами, на основа, на основі наших діаспорян, на основі багатьох впливових і розпорошених українців, е, через, е, через пам'ять, через те, щоб ми повернули собі Малевича, щоб ми повернули собі Черніхова, щоб ми повернули собі ряд інших слів, не в плані їхньої приватизації, але як частину нашої історії, нашого буття. Ми повинні згадати, хто ми, звідки ми, більш точно. І ми повинні знайти, ну, ці меми і ці зшивки, ці віруси, які нас зіш'ють у всьому світі, і зроблять це українство привабливими не лише через там сало і шаровари, але в якихось сучасних і важливих категоріях, через, через, через якісь більш людяні і більш затребувані в сучасному світі речі. Оце виклик. Пошук персонального шляху, мені здається, що це сутність буття кожної окремої людини. І а, рецепти однієї людини можуть абсолютно не підходити для іншої людини.
Розкажи свої.
А, я розумію, що е, для мене є цінним не споживати, а продукувати. Я розумію, що, ну і в цьому сенсі я стараюсь менше споживати контенту, більше виробляти контенту. Для мене персонально є цінністю розбиратися в речах, заглиблюватися в речі і Базувати свою діяльність на міцних острівках, якими я називаю факти і цифри. Це мене дуже рятує мій внутрішній світ, який стоїть на кількох речах, в яких я чітко впевнений, як в фактах. Одним з таких фактів є моя сім'я, і це мій, моя така міні... Тобто, якщо все рухне, то мені буде добре в межах цього світу. Тобто, це моя модель світу. Е- І, відповідно, мої зусилля і погляди дуже, дуже сильно спрямовані всередину цього мікрокосмосу. Курт Воннегут писав, що люди є ті, ким вони себе уявляють. Тому треба бути дуже відповідальним щодо того, ким ви себе уявляєте. І насправді це ну, дуже глибока фраза, тому що для мене це працює. В моєму житті відбувається буквально все те, що я наполегливо і постійно уявляю. І мені здається, що якщо мрії українців і плани будуть етичними, красивими, взаємодоповнюючими і такими створюючими, то все у нас вийде. Тому мій рецепт дуже простий. Уявляй, будьте, мій рецепт, тому мій рецепт дуже простий. Уявляйте себе і світ таким, яким би ви хотіли, щоб він був.